Цей тиждень розпочався для нас з нашої першої річниці весілля, і ми вирішили поїхати відпочити. В Орегоні ми заїхали в Apple Store, щоб зробити собі подарунок, адже тут немає податку на покупки. Для відпочинку ми обрали містечко Mount Hood Village, що недалеко від Портленда, і поселилися в атмосферному cabin і посеред лісу. Цей будиночок виявився дуже затишним, а головне – pet-friendly. Заїхали за піцею в місцеву піцерію «Зігзаг», а потім розпакували наш подарунок на річницю. Купили MacBook Pro по студентській знижці, що дозволило зекономити п'ятсот доларів. Наш бігль завжди з нами, і ця поїздка не виняток. Ми завжди подорожуємо утрьох. Пішли з Акселем на прогулянку, приготували вечерю і налаштували MacBook. Поруч є річка, до якої всього п'ять хвилин пішки, а за цей будиночок ми заплатили чотириста вісімдесят п'ять доларів за дві ночі. Наступного дня ми побачили, що зовсім поруч є hike довжиною п'ять миль в обидва боки, з неймовірним видом з Mount Hood. Підйом був трохи важким, особливо з собакою, але воно того варте. За дві години ми дістались вершини, і Аксель, побачивши сніг, просто вирішив почилити. Це одне з небагатьох місць у США, де можна покататися на лижах чи сноуборді цілий рік. Після хайку ми були втомлені, тож решту дня просто відпочивали. Якось так пройшли наші дві ночі в Орегоні.